Гра із СК Полтавою стала першим матчем, на який свою команду вивели головний тренер «Гірника-Спорт» Йован Маркоскі та його асистент Павло Ребенок. Порівняно з минулим сезоном склад гірників змінився майже на сто відсотків. Із капітанською пов'язкою команду з Горішніх Плавнів на поле вивів голкіпер Богдан Шухман. Також із знайомих облич у основному складі «Гірника-Спорт» з'явилися Екемінін Сіні Ефіонг та Ярослав Сорочан, до якого ще у першому таймі перейшла капітанська пов'язка після заміни Богдана Шухмана.
Довірили капітанську, адже я місцевий вже рік у цій команді, і тому вирішили так, що Богдан Шухман вийшов на заміну і вирішив віддати мені її.
Обидві команди, які вийшли на тренувальне поле спорткомплексу «Юність», ще перебувають у стадії розбудови. двадцять хвилин командам знадобилося для адаптації у цій грі, а потім господарі провели небезпечну атаку, яка завершилася ударом у бік воріт. Більш гострим моментом відповіла СК «Полтава», але тут удар вийшов невлучним. Наприкінці першого тайму відбувся вже обмін забитими м'ячами. Спочатку це вдалося зробити господарям поля. Прорив Ефіонга суперники зупинили у своєму штрафному майданчику із порушенням правил, яке зафіксував арбітер матчу Віталій Токовенко. На сорок четвертій хвилині одинадцятиметровий реалізував Артем Вовк. Автором першого голу гірників на тренувальних зборах став шістнадцятирічний вихованець дитячо-юнацької футбольної школи Полтавської Ворскли.
Відчув довіру тренера, довірив мені удар. Я, в принципі, мав вже якийсь в цьому досвід, тому був спокійний і реалізував. Для першого матчу ми зіграли нормально, достойно, тому що ми на зборах лише три дня, тому поки важко якось будувати команду, але для першого разу все було добре, всі хлопці старалися, і тому чим більше будемо працювати, і я думаю, будемо перемагати.
«Гірник-Спорт» був попереду у рахунку лише протягом двох хвилин. До перерви гості встигли заробити важливий для себе штрафний удар. Розіграш цього стандарту призвів до голу у ворота господарів поля. Так перед перервою рахунок зрівнявся один один. У другому таймі успіх до полтавської молоді прийшов знову після розіграшу стандартного положення. Був виконаний кутовий і після двох передач головою гравець, що перебуває на перегляді У С К Полтава Ю дев'ятнадцять, заштовхав м'яч у ворота та оформив дубль два один. Надалі команди створили ще кілька гольових моментів. У цій ситуації один із гравців, що перебуває на перегляді у «Гірнику-Спорт», міг зрівняти рахунок, але не вистачило влучності. А тут після подачі з кутового і удару головою по воротах гостей врятував голкіпер. Надалі двічі свою команду рятував вже воротар «Гірника-Спорт» Станіслав Козлов. Спочатку він виграв дуель, коли супернику залишилося лише проштовхнути м'яч у ворота. Втім, ця ситуація була на користь голкіпера гірників.
А потім Станіслав Козлов відбив дальній удар від захисника СК Полтави Ю дев'ятнадцять Михайла Клепка. Підсумок матчу – мінімальна поразка «Гірника-Спорт» один два. У автора єдиного забитого м'яча у складі гірників Артема Вовка юні вболівальники встигли взяти автограф. Щодо гостей, то СК Полтава Ю дев'ятнадцять з перемоги розпочала контрольні матчі.
Для нас і для «Гірника-Спорт» це перша гра на зборах, тому десь було видно, хлопці хвилювалися. Але молодці, старалися, обидві команди старалися, хотіли перемогти, ніхто нікому не хотів поступатися. Так, видно, що ще малюнок гри далекий до ідеального, але вже видно напрацювання тренерів, те, що вони вимагають від своїх команд. Тому час ще є для підготовки, майже місяць. Тому, я думаю, обидві команди початку чемпіонату будуть готові.
Наступний контрольний матч «Гірник-Спорт» проведе найближчого уікенду у суботу, дванадцятого липня.